Форум «Цифровізація нової економіки 2024» відбувся на Закарпатті, об'єднавши представників профільного міністерства, обласних військових адміністрацій з різних регіонів країни, найбільших IT-компаній, органів місцевого самоврядування і не тільки. Загалом близько 200 учасників впродовж двох днів обговорювали використання новітніх технологій, цифровізації та автоматизації сервісів для потреб громадян. Ця сфера нині має важливе значення для розвитку країни та покращує життя українців.
В першу чергу це надання якісних послуг, це уникнення бюрократії, уникнення корупції і це якраз аналіз всієї роботи, яка проводиться в Закарпатті. Ну, не лише в Закарпатті, в Україні. Ви всі знаєте, що наша Дія – це один із продуктів, який знає майже весь світ. Це надзвичайно якісний продукт, ми цим можемо гордитися.
Закарпаття нині потужний IT-хаб, наголошують у військовій адміністрації. Область має низку цифрових продуктів та напрацювань, які полегшують життя мешканцям краю. І робота в цьому напрямку лише набирає обертів.
Дуже важливо зараз розвинути мережу центрів надання адміністративних послуг, тому що всі послуги практично зійшли до них, і вони найбільше надають послуг у нас зараз на Закарпатті. І в мене є така мета, тобто Закарпатської ОВА, щоб ми повністю завершили процес побудови ЦНАПів Закарпатської області. У нас лишилося з 64 громад 3 громади, де немає центру надання адміністративних послуг. І цей процес ми би хотіли вже дозавершити. Також ви знаєте, що ми створили портал «Допомога Закарпаттю», де ми маємо практично всі послуги, які можемо надати регіонально, тобто наші місцеві послуги. Ми цим пишаємось, тому що це дуже зручний сервіс, це стосується і військових, і соцнапрямку, і центрів надання адміністративних послуг, і будь-якої чи іншої людини, яка би хотіла отримати ту чи іншу послугу. А також ми будемо говорити про впровадження в Закарпатській області електронного документообігу. Це для нас, напевно, найважливіший процес, це paperless, тобто без паперів, де ми зможемо впровадити цей документообіг у всіх територіальних громадах області, Закарпатської ОВА, Центр надання адміністративних послуг, також в обласній раді.
Співорганізатори форуму – Закарпатський IT-кластер. Це об'єднання компаній зі сфери інформаційних технологій, які мають на меті спільно розвивати нашу область та зробити свій внесок у обороноздатність країни.
Одна з таких ініціатив, яку ми нещодавно там почали і робимо, це ініціатива «Дрони Закарпаття». На сьогоднішній день вона дозволила підготувати доволі велику кількість операторів БПЛА. Вона спрямована на дві складових – для цивільних і для військових. Для цивільних ми, звичайно, це робимо з ціллю популяризації. І навіть є вже успішні кейси, коли люди, отримавши цей навик, безпосередньо мобілізуються за власним бажанням. І це для нас теж дуже така success story. З точки зору допомоги військових в межах проєкту «Дрони Закарпаття» ми намагаємось надавати і свою експертизу, яку ми здобули під час Цього проєкту і, звичайно, матеріально-технічну базу, тому що ми розуміємо, що сьогоднішні проблеми, їх обсяги, вони стосуються всіх і кожного. Тому, коли у нас є можливість безпосередньо там при підтримці Національної гвардії, при підтримці обласної військової адміністрації долучитися до хоча б там косвенно до захисту нашої держави, ми залюбки будемо це робити.
Долучилися до заходу також закордонні гості, які підтримують Україну на міжнародній бізнес-арені.
I'm happy to be here and then I'm really glad that I have chance to come to Zakarpattia.
Я радий бути тут і радий, що маю можливість приїхати.
It's not my first time.
Це не вперше для мене. Ми вже працювали над деякими проектами із Закарпаттям.
We were already doing some project with Zakarpattia. We are like the cluster, bring some startups and some companies in Luxembourg.
Ми, як кластер, привозили стартапи та компанії з Люксембургу 2 роки тому.
2 years ago, that's how we met and how we developed our connection.
Так ми познайомилися і зараз розвиваємо наші зв'язки. Минулого року мені пощастило приїхати сюди і зустрітися з представниками облдержадміністрації, обговорити питання IT-кластеру та те, як ми можемо співпрацювати.
Last year, I had the chance to come here in Ужгород and to meet the governor office and then to discuss more about the IT cluster and how we can collaborate. And now I'm very glad that they had the chance to invite me here.
І тепер я дуже радий, що мене запросили сюди на цей форум.
So my expectation is like to try to put this region on the map of IT.
Мої очікування полягають у тому, щоб спробувати поставити цей регіон на карту IT.
We know that and the other clusters also are going now to be stronger and stronger.
Ми знаємо, що в Україні є багато талантів і що львівський кластер дуже сильний.
So me, I would like to have more the vision of Carpat region and to give more insight to the Transcarpathian region regarding the clusters and see how the European clusters can influence the connections and the building of the cluster here in Zakarpattia.
Інші кластери також стають все сильнішими. Я хотів би мати більше бачення для Карпатського регіону та надати більше розуміння щодо кластерів у Закарпатті і подивитися, як європейські кластери можуть вплинути на зв'язки та розвиток тут, на Закарпатті.
And also I'm really fostering the collaboration between the different clusters in the Western Ukraine in order to have a stronger tech valley that it's from outsourcing company.
Також я намагаюся сприяти співпраці між різними кластерами в Західній Україні, щоб створити сильну технодолину. Ми переходимо від аутсорсингових компаній до рішень і розробки продуктів, будуючи сильний регіон у Центральній Європі, який виділяється в плані технологій і може стати рушійною силою навіть для Європейського Союзу, який зараз стикається з труднощами в інноваціях.
Now we are going more to the solutions and product and building like a strong area in Central Europe, which is very good in technology and can really be a driver even for the European Union, which now is struggling with innovation.
Захід став майданчиком для обміну досвідом, налагодження нових контактів та започаткування спільних проєктів, які, сподіваються, уже найближчим часом працюватимуть на благо громади.